Про це мовчать лікарі, бо в них є чіткі протоколи, і вони мусять їх дотримуватися. Коли людина отримує діагноз онкологія, є дві речі, які категорично не можна ігнорувати. Перше – це рух. Фізична активність – це кисень, а кисень гальмує ріст пухлин. Друге – харчування. Цукор – це їжа для онкоклітин. Сучасна діагностика навіть визначає рак за допомогою міченої глюкози. Куди йде глюкоза, там і пухлина. Тому важливо, перше – забути про цукор, друге – щоденний рух і третє – імунопідтримка через кишківник. Це не лікує, але дає тілу шанс стати сильнішим і боротися. Впасти у відчай і здатися – це ментально вмерти. Не здавайся. Ти сильніший за будь-яку хворобу. Життя варте того, щоб за нього боротися. Хочеш знати, як підтримати організм у важкій ситуації? Напиши мені. Я надам інформацію про натуральну програму підтримки, яка допомогла вже тисячам людей. І познайомлю тебе з тими, хто пройшов цей шлях і отримав чудові результати.